Коломийські «Вовки» вийшли на полювання. Хокейний клуб здобув першу перемогу в новому сезоні на Українській регіональній лізі. З результатом 10-6 наші «Вовки» виграли у чернівецьких «Пінгвінів». Деталі від Мар'яни Мацьків.
Коломийські «Вовки» – команда молода, проте досить таки успішна. За свою недовгу історію хокеїсти мають чим пишатися. Особливо тішить початок нового сезону в Українській регіональній лізі, розповідає почесний президент Федерації хокею Коломийщини, депутат обласної ради Іван Данилишин.
Наша команда ставала призерами чемпіонату області. Також були різні матчі. І що не дивно, що у нас немає льодової площадки, але у нас є хокеїсти. Надзвичайно приємно то, що на сьогоднішній день Коломия буде представлена в центрально-західному дивізіоні, де будуть приймати участь хокеїсти з Тернополя, з Вінниці, з Хмельницька, з Чернівців. Так що у нас цікаві будуть поєдинки, баталії, як кажуть, льодові.
«Вовки» ще й команда перспективна, проте через відсутність майданчика для тренувань хокеїстам доводиться орендувати зали у Калуші та Івано-Франківську. Це і незручно, і фінансово невигідно. Тому на зимовий період коломияни самотужки створюють на території ФСК «Локомотив» аматорський льодовий майданчик. Це, звичайно, краще, ніж ніщо, але якістю він значно поступається.
ФСК «Локомотив» все готово. Ви бачите, що і бортики, і трибуни, і роздягальні, у нас все готове. Нам необхідно тільки льодова установочка, холодильна установка, де вона фактично не така й дорога, як буде коштувати цілий льодовий майданчик. Але, звичайно, це би дало можливість нашим дітям півроку, як мінімум, знаходитись на площадці, на цій льодовій площадці. І я думаю, що ми будемо все-таки виходити з пропозицією до голови обласної державної адміністрації, щоб, я думаю, ми його і запросимо сюди, щоб подивитись, щоб все-таки вирішити це питання. Тому що були обіцянки, і ми хочемо, щоб все-таки ми спільно ці обіцянки виконували.
Основу «Вовків» становлять кращі хокеїсти з Коломийщини і Снятинщини. Відмінно себе показують у складі команди спортсмени із Заболотова. Попереду у новому сезоні на них чекає багато змагань та випробувань. «Вовки» обіцяють не підвести своїх вболівальників і гідно представляти Коломию.